Да.
Доброго дня, я вас вітаю.
Доброго дня.
Мене звати Катерина.
Так, добре.
Так, я до вас прийшла з дуже делікатним питанням щодо моєї вагітності. Отже, я не можу зрозуміти стать своєї дитини. Для мене це дуже крайне важливе питання, тому що я хочу тільки дівчинку, інакшого виходу я не бачу з цього стану. От, але ж я ходжу по різним лікарям, у мене вже третій триместр, і кожен з них мені каже, що це хлопчик. Але ж я не вірю цьому, і взагалі оця шарлатанська медицина, вона не має нічого сумісного з правдою, з енергетичним потоком. І взагалі, тому я роблю так, як робила моя матуся, як робила моя прабабця, бабця. Вони завжди ходили до різних там повитухи були, і відьми різні по селам, і вони так дізнавалися стать, і це завжди було, ну, ви розумієте, make sense. Ось, і наразі я ходила до тіктокерів, експертних.
Усі ці тіктокери.
Ну, чому що ж ви так? Я ж не зовсім то. Ну, в мене все в порядку, ви бачите, я взагалі розумна людина.
А чому ви в окулярах у приміщенні? Ви погано бачите?
Ні, я непогано бачу, у мене все добре з зором, я оберігаю свою дитину. Ви розумієте? Ну, тобто очі – це в першу чергу контакт з дитиною, очі матері, так, це енергетичний стовп, який проникає через зіниці, він проникає через все тіло, набирається цією енергією і потрапляє до дитинки, до самої. Тому я не хочу, щоб мене хтось глазив, давав мені свої оці енергетичні стовби неправильні, тому я всю вагітність отак я ходжу тільки в окулярах.
Угу.